Сьогодні цикл відео, який я хочу назвати «Замислимось, хто керує процесами в Україні». І так, пан Сибіга, при всій повазі до вас, пане Андрію. Сибіга відповів Путіну на пропозицію про зустріч із Зеленським у Москві. Ну, ми знаємо, що Путін запропонував Зеленському зустрітися, але в Москві. А, ідея взагалі ідіотська. Одразу скажу, нічого, нічого крім ха-ха, це не викликає. І подумати, що Зеленський, верховний головнокомандувач, може поїхати в логово а, верховного головнокомандувача, який воює проти нашої країни, ну це все одно, щоб Гітлер приїхав до Сталіна пере-, перемовини вести в Кремлі, або, або Сталін поїхав до Гітлера туди десь, знаєте, у Вермахт і там проводив би перемовини. Ну це неможливо, ну це просто <laughs> неможливо. І ось, будь ласка, от е, наш е, Гітлер запрошує е, нашого, е, ну там вже як хочете називайте, е, хто Гітлер, хто Сталін, які асоціації проводьте. Ну, краще взагалі ніякі не проводьте, просто це абсурд, абсурд. Е, керівник однієї держави, яка воює проти нас, запрошує нашого керівника, приїжджай, каже, в Москву. Ну це все одно, що Путіна запросить до Києва. Ну, було би прикольно подивитися, як Путін прилітає до Києва, приїжджає до Києва і тут і залишається. До речі, там у нас біля а, одного з храмів а, на Михайлівській Софіївській площі там є одна могила. А, кажуть, що то той, хто заснував Москву, він лежить у Києві. Ну, то таке. Так ось, Сибіга сказав, що це серйозні пропозиції. Що значить серйозні пропозиції? А, мається на увазі, він сказав, що партнери пропонують, пропонують а, зустрітися в інших місцях. Інших місцях. І Сибіга каже, а, ось в Москві це несерйозно. В Москві це несерйозно. Будь ласка, президент Зеленський готовий до такої зустрічі в будь-який момент. Однак Путін продовжує морочити всім голову, висуваючи завідомо неприйнятні пропозиції. Лише посилення тиску може змусити Росію, врешті-решт, поставитись до мирного процесу серйозно. Серйозно. І отут виникає питання. І отут виникає питання. А як Сибіга уявляє собі, як Сибіга уявляє собі, посилення тиску може змусити Росію, врешті-решт, поставитись до мирного процесу серйозно? Хочеться запитати в Андрія Сибіги, чи як його там звати, як ви собі це уявляєте? Посилення тиску з боку кого? З боку Польщі? Так я вам прочитаю. Україна з першого дня війни намагалась втягнути в неї Польщу та інші країни НАТО, заявив Дуда.
Андрій, кого ви маєте на увазі, коли ви кажете про посилення тиску? Хто має тиснути? Хто? НАТО? НАТО не збирається воювати з Російською Федерацією. Ви ж голова Ем Зе Ес, ну вам же першому це ясно. Поляки, он поляки. Латвія, Литва, Естонія, таким воювати нічим. Нічим. Вони від Білорусі відгородилися там п'ятдесятими зубами дракона, напевно, зібрали з усієї Латвії, Литви, Естонії. Отгородилися і колючим дротом. Думають, що їм це, їх це врятує. У нас був Арсеній Петрович, який теж від Росії від, від, відгорожувався сіткою рабіцею. Допомогло як мертвому припарки. Правда, Арсеній Петрович гуляє на волі і ніхто взагалі до нього претензій ніяких не має. Андрій, хто? Хто може тиснути? Хто? Китай? Так ми ж з Китаєм посварилися, для нас же ж Китай взагалі не друг і не сват, і не брат, і не кум. Нам же плівать на Китай. Індія? Так Індії вплівать на Україну. У Індії свої інтереси. Хто ще, Андрій? Сполучені Штати Америки? Читаю вам про Сполучені Штати Америки, може ви пропустили останню новину. Передайте, будь ласка, мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Іну, поки вони, поки ви разом будуєте змови проти Сполучених Штатів Америки. Це Дональд Трамп написав у себе в соціальній мережі, характеризуючи цим а, те, як в Китаї провели парад. Як у Китаї провели парад. Андрій, хто ще має, на вашу думку, тиснути на Російську Федерацію? Мерц? Так Мерц імпотент політичний і військовий. Ви що, цього не бачите? Мерц нічого не може зробити. Мерц сміливий до моменту потрапляння в кабінет Трампа. А потім Мерц привозить: Трампушечка, так ти німчик, тому що в тебе дідушка німець, ось він. Стармер? Подивіться на Стармера. Я вибачаюсь при всій моїй повазі. Ну це ж директор колгоспу. Стармер нічого не вирішує. Таке відчуття, що Стармер просто, от його поставили на його місце, він взагалі не розуміє, де він, що він. Як отой мем був, Стармер взагалі, напевно, не розуміє, живий він чи мертвий, що з ним. Хто ще? Макрон? Та Макрон хай розбереться спочатку з опліухами, які він отримує з власної дружини. Хто ще, по-вашому, повинен тиснути на Російську Федерацію? Хто? Для чого ви робите ці заяви? Для чого? Який в них сенс? Ви очільник серйозного органу влади. Ми від вас очікуємо зважених слів. Таке відчуття, ніби ви публіцист, маніпулятор, популіст.
Причому в одному обліку. Триєдін в, в трьох образах, знаєте? Як Святий Дух. Андрій, не робіть заяв, які просто лякають українців. Мене оця заява злякала. Тому що я чудово розумію, що ніякого плану у вас, як у очільника Міністерства закордонних справ, по врятуванню України немає. Немає чи є? Можливо, є, можливо, я помиляюсь, але поки що я нічого, крім слів, що треба тиснути на Путіна, не бачу. Треба, але нікому. Андрій, нікому. Не забувайте підписатись. Андрій, ви теж підписуйтесь. Я хочу тільки добра моїй країні. Мене трішки підбільшує те, що в моїй країні політики роблять інколи дуже наївні, примітивні заяви. Мені б цього не хотілося. Це обнулення нашого політикуму. Це показує нашому ворогові, що він має справу з людьми, які просто не розуміють ситуацію. Як з дітьми. І тому Путін себе так нагло інколи поводить. Путін нічого не боїться. Путін нікого не боїться. Тому що він не бачить, кого треба боятися. Кого? Людей, які роблять такі заяви. Людей, проти яких роблять такі заяви, ось як Дуда. Путін має боятись кого, Андрій? Кого? Залужного, який виступив учора і сказав, що вся військова політика в Російській Федерації, що ж це ми не можемо цитувати їхні праці, там же військова наука. Андрій, це Путін має боятися таких людей? Це в Україні люди можуть боятися таких людей. А Путіну байдуже, він тільки насолоджується, коли бачить, що інколи наші політики говорять. І він чудово розуміє, що з цими можна продовжувати безкінечно воювати. Тому що навіть коли він робить помилки, ми робимо ще більше помилок, що дозволяє йому викрутитись навіть із дуже складних ситуацій. Я не можу нічим допомогти, тому що мене особисто ніхто не чує, ніхто нікуди не запрошує. Лише деякі канали, які не бояться, не бояться правди, і вас, які не бояться правди і підписуються на ці ресурси. Ми не маємо великого хвату, ми не хайпожори, але ми говоримо об'єктивність в ім'я нашої країни. Бо наша країна сьогодні перебуває в надскладних реаліях. Не забувайте підписуватись, лайкати, дизлайкати, поширювати ресурси. Якщо можете, я вас не знаю, можете використати щось, зробити щось для поширення охватів, будь ласка, зробіть це. Допоможіть всім нам врешті-решт, обрати колись до керівництва органів, відомств, людей, які будуть дійсно керувати країною, які знають і дуже обережні в своїх кроках, і будуть аналізувати, спиратися на думки експертів, на висновки аналітиків, вчених. І в першу чергу будуть хитрими, зваженими, мудрими, а не оце сказати аби щось. Бережіть себе.